Що ти, Калюнчик? Не світ, не зоря. Всім підписникам кажи привіт.
Добрий ранок.
Як у тебе ще жнива?
Да.
Трохи є. Каже, Шелудько в очереді, каже, записується. Щас Колька перевернем. Каже, Шелудько, пишися, бо, каже, не можеш уклинитися. Ні, Шелудько він на першому місці, їдемо. Каже, буду різати. Де ти там, в Жуковці, да? Кажу, в кого? Каже, в якогось підписчика. Я кажу, так а ти ж в кого ріжеш? Та каже, в одних підписчиків і ріжу. Ну хто не, в кого не ріже, чи всі підписчики, тобто всі дивляться Колькину роботу. Тобто YouTube, в принципі, з однієї сторони, хороша штука, тому що люди вже бачать твою роботу. От. І теж треба вже думати, щось робити, вже свій канал, мабуть, відкривати. Надо містер Сало, є такий канал, заткнути його за шиворот, тому що він каже, що ти ще малий і не дуже шарющий. То я кажу, що у нього ще все попереду, і він робить те, навіть якщо взяти зміни, які ну, відбулися за цей період часу, скільки ти в мене, то ти в нас розвиваєшся, йдеш вперед. І от у нього накрилася горілочка турбо, да? Лопнула, да? О, позвонив до Юльки, сразу заказав. Та Юлька тобі взагалі должна була її безплатно віддати за те, що ти робиш їй рекламу. Ні, вони казали, якщо що, то перероблять нам турби, якщо що, то пообрізають ті трубки і зроблять нам обичні. Так що, ну, то таке. Але ми не ведемося. Ну, як не ведемося? Ну, не використовуємо людей. Реально нормальна горілочка, нормально працюємо. Так що горілочка поїхала вже на халтуру. Колька, коли був прямий ефір, я кажу, Колька до мене забігав, гадайте чого, та й пише по салу, та й каже по пляшку. Хтось написав по горілку, правильно, він приїхав по горілку, бо його накрилося, і йому треба було зранку їхати на халтуру. Так що, ну, на халтуру це грубо сказано, на роботу, тому що халтура — це зроблена робота тяп-ляп. Так що зараз ставимо на 4 кості, сьогодні ми не важимо от, свинку, немає ще Назаріка, тягати удвох не будемо. Та й треба їхати на маршрутку, вести Надюшку на навчання. Так що зараз ставимо на 4 кості, Калюха смалить, я везу Надійку, ну а далі продовжуємо працювати. Зараз Калюха допомагає. Так що все, поставили на 4 кості свинку. Сьогодні у нас забій свинок. Сьогодні будемо різати дві свинки. Чому? Тому що на свинках менше сала. І зараз спрос на сало не такий, як до свята. Ну, у людей свято і замовляють більше м'ясної продукції. Дивлюся, по ринку України м'ясо пішло до гори. Ну, завжди воно так і є.
Вчора людина теж казала, що м'ясо набагато дорожче.
М'ясо пішло вгору. Я не знаю, ми з Лесією Петрівною, в принципі, я не знаю, ще не спілкувалися на цю тематику, але тих свиней ми різали і продавали по тій ціні, яка в нас була. От, а там буде видно. Ну, це таке. Воно завжди на Пасху підніметься, потім піднімається сало, м'ясо чуть опускається. Ну, але все може бути, тому що ціна на зерно також не маленька. І, ну, я не знаю, воно завжди так. Тобто той, хто продає, тому дорого, той, хто купує, вірніше, той, хто купує, тому дорого, той, хто продає, тому дешево. Але реально ціна піднялася на м'ясо, дивлюся, так що напишіть, наскільки піднялися ціни у ваших регіонах, просто цікаво. Начебто я дивлюся там по соцмережам, і жива вага пішла до гори. Ну і там також залежить від поросят. Якщо поросята м'ясного походження, то вони дорожчі, а якщо сального, ну, я думаю, тут навіть не сальне м'ясне, якщо свиня менша, о, десь, я думаю, в районі там 120 кг, якщо їх там беруть 3-5 штук, то вони будуть дорожчі. Так якщо взяти отаких свиней зараз зарізати, то на них сала буде небагато, тут таке за соточку, да? А якщо таких вже двохсоточку, ну ми будемо все різати свиночку. На свинках теж менше сала, більше м'яса, але з салом проблем у нас також немає великого. То я думаю, що в першу чергу, якщо навіть підняти ціну трошки на м'ясо, то на сало вона буде дешевше, але я думаю, що ми з Лесією Петрівною знаємо, куди його діти, і поїде воно туди, куди треба. Так що сало то така штука, яка на повсякдення, ну, але є і люди, які зараз використовують цей момент і купують сало, наприклад, солять, там, маринують, переробляють та т.д. і т.п. Ну, але для цього діла також є коптильня, для цього діла можна також посолити і також можна передати хлопцям. А сало це такий стратегічний запас, який посолиш, і воно буде лежати. Так що, друзяки, процес пішов, калюнька смалить. Ну, а я ж зараз пойду, відвезу Надійку в школу. О, так що такі ранкові будні. О, пацьмани наші сплять. Тут також, воно, я ж кажу, всякі різні, більшенькі, меншенькі, тобто поросятка підростають. Цю кліточку розрядили, там переживали, що їм мало місця. Ну, а зараз отак, бачите, раз, і забрали двоє-двоє. Ну, зараз ще одне заберемо і отаким чином розрідиться клітка. Ця клітка дуже така здорова.
Як для 8 поросят дуже хороша така клітка. Але ми планували оцих, тут троє ось поросят. Ну, їх теж можна було вирізати. Це брати і сестри тих поросят, яких ми ще зріжемо. О, це були відстаючі і така група поросят. Якщо розібратися, то вже й не розбереш. Ну, але відстають трошки. Ну і тут у нас троє також залишилося. От. Ну, підуть вони після Пасхи, потроху, помаленьку будемо вирізати. Цю клітку треба освободити. Не хочеться просто робити таку рокіровочку, хоч, в принципі, можна було. Та клітка вже побілена для тих хейтерських підписників, ну, чи глядачів. Воно дальня, вона вже побілена. Ця також була побілена, коли переганяли, бачите, що свині роблять. На то вони і свині, да? Ну, а це ця, що любить поспівати. Люблю тебе, да? Кажи. Отака мазуха, вреднюча. <laughs> Зірка ти тіктока. Так що отака дівчинка, отака свиночка, кусючка. Рухаємося далі, ще забіжимо до бройлерів, подивимося, що там у нас після ночі. Зараз вже температурний режим, він уже скакає. І, в принципі, день вже теплий. От, що тут у нас ще відбувається? А тут у нас відбувається, воно на кучку збилися, двері зараз відкрив, зайшло холодне повітря. І поросята воно під лампочкою, бачите, на кучку склалися і сплять. Також вже під'їдають, скоро будемо відлучати. От, і будемо, більш за все, що будемо забирати нашу каштанку. Каштаночка сразу видно, що вже підхудала, скинула вагу, ну це добре. От, сальні свині дуже сильно худають, ну, на каштанки є сальце, от, і свинки, які підшкірний жир в першу чергу злітає. Так що, друзі, от якось так. Так що ранок Шелудька, працюємо по старій накатаній схемі. Тобто поросяток трошечки в нас є. Я ж кажу, можна було б, звісно, вирізати більше під свята, але треба розраховувати на те, наскільки ви можете це все діло зробити. От ми розраховуємо реалізація там однієї голови плюс-мінус там у неділю. І паралельно там буває, там ріжемо якесь порося на переробку, там, якщо не хватає там сировини. От. Ну, а вже в такі моменти, як оце перед Пасхою, перед Різдвом, то приходиться різати більше. Так що ріжемо по дві, так як і різали до війни. До війни в нас було таке, що ми завжди різали по дві. Ну, а зараз, але ми трошки змінили свій напрямок і віддаємо більше На переробку. Так що пишіть свої коментарі, пишіть свої подобання, пишіть свої ціни, які у вас в регіоні, бачення і як це все діло відбувається. Так що, ну, а ми зараз підемо, ще зайдемо, подивимося, що там у нас у бройлерів. Бройлери, бройлери, не знаю, а перепілки, дивіться, який двіж Париж. Ростуть, вже закрили фактично усю площу. От. Ну, воно час іде, воно швидко все проїсходить. І ці перепелятка ще тут трошки побудуть і пересядуть вже в наші нові клітки. В наші нові клітки. Ну, а потім будуть садитися інші. Чекаємо інкубаційне яйце. От. Тут у нас Лесі Петрівні курчатка. Тепленько, на ніч ще включаємо лампочки. І планую сюди купив сітку, сітку ставити. Так що перепелятниця наша стоїть, чекає. Ну, а тут наші бройлерочки. А ну напишіть, як вам попідростали. От такі валерчики. Видно, що попідростали, тому що поїлочку треба вже піднімати. Так що от таке життя в селі. Так що не будеш працювати, не будеш нічого мати. Так, що тут у нас по водичці? Водичку фактично випили. Зараз водички добрати. Їжа у нас є завжди. Тобто їжа і водичка на постійній основі. Зараз вже активно не кочегаримо. Бройлер у нас підріс. А що ми маємо? Очки у мене, правда, запотіли. По температурі ми маємо оба 20 градусів, 21-22. Ну, поки норм. Тобто, ну, я думаю, на рівні пола буде трошки менше, а може навіть і трошки більше. Тому що, ні, думаю, що менше, але на стіл він сам по собі, коли глибокий, глибокий на стіл, то він теплий. Да, тепленький. Так що отак. Бройлерятка ростуть, життя триває, так що погнали, веземо Надійку. Ну, а там будемо далі продовжувати і будемо готувати таранчук і знімемо відео по цінам від Лесі Петрівни, які на сьогодні у Шелудьків. Ну, бо не знаю, які на базарі точно, але трошки там в Тіктоці дивився, там по привозу, там і по... є люди, які знімають статистику. О, трошки ціна піднялася, особливо, ну, на м'ясо. На сало, понятний перець, що на даний момент завжди вона падає. Але для того, щоб стабілізувати ціну, наприклад, за свиню, щоб торгувати, то щось піднімається, щось те, що користується спросом. Ну, а те, що не користується, воно опускається. Ну, отак. Ну, так завжди було. Так що погнали далі. Так що, друзі, отак. Ранок. Вчора вибрав города, пофризував, але вже під вечір садити не було в мене вже сили. Так що я думаю, ну сьогодні навряд чи в мене щось вийде. Сьогодні двоє поросят, плюс порозвозить, і там ще є свої моменти.
Ну, але побачу, може, у промежутках зроблю там сітку, курчата Леся Петрівна дала команду, да? От, вмісто того тряпчаного зробити сіточку, от, щоб вже була така вентиляція, курчатка підросли, да й температура на вулиці піднялася. Ну і може прицеплю вже сажалку до нашої куботи. Так що мотоблок вчора старенький відпахав. Посіяли ми там на городі 20 соток. От, сліганця пройшов і вчора вифрезерував оцей участок. Так що, друзяки, якось так. І не забувайте, в нас буде у розіграші коптілочка Мандрик. Вчора ми її тестували, хто не дивився відео, передивіться, на 150 літрів. Так що в суботу приймайте участь і вигравайте коптілочку. Ну а на наступну суботу буде отакий електродракон. Так що всім удачки, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо наших захисників, рухаємося далі. І завтра у нас поїздка на схід. Поїдемо з Анатолієм Васильовичем удвох, ну, можливо, поїде ще Володька Музира. Відженемо авто після ремонту і якщо хлопці вийдуть на зв'язок, заберемо в 143. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.